Запрошуємо вас у найбільший хоспіс нашої країни. Він знаходиться у шелтері «Місто добра», Дім метеликів. Тут піклуються про найвразливіших дітей нашої країни. Немає куточка України, звідки б до нас не приїжджали наші маленькі метелики. Наш ліцензований медичний заклад із паліативним відділенням та реабілітаційним має найкращий медичний колектив. 74 найкращих медичних спеціалісти щохвилини дбають про наших дітей. Реабілітологи, фізіотерапевти, педіатри, анестезіологи, ортопеди, кардіологи, лори. Ми працюємо всі разом, аби кожна дитина отримувала найкращі послуги від діагностики до піклування з любов'ю. Наші діти гуляють в терапевтичних садах, слухають чудесну класичну музику, яку ми граємо на нашому піаніно, мають музикотерапію, арт-терапію, малювання, вони приймають ванни з піною. І найважливіше, ми дбаємо про те, щоб кожен подарований день наших дітей був цілісним і був щасливим. Діти-сироти, самотні діти, діти, які постраждали від війни і мають мінно-вибухові травми, діти, які самотніми евакуйовані із окупованих територій. Всі вони знайшли прихисток у місті добра, і Дім метеликів став їхнім домом. Ми не фінансуємось державою. Місто добра і Дім метеликів існують, рятують і піклуються про дітей тільки завдяки найдобрішим чарівникам. Саме тому підтримка, ваша підтримка є такою важливою для нас. Саме тому від вашої доброти, від вашого милосердя залежить можливість існування і розвитку Дому метеликів, можливість порятунку життя наших маленьких дітей. Тому ми звертаємося до кожного. Підтримайте Дім метеликів, підтримайте таке важливе життя наших маленьких дітей. Адже окрім Дому метеликів, у них немає іншого дому, у них немає іншої родини, іншої сім'ї і тих, хто може про них попіклуватися. Залишайтесь з нами, залишайтесь з містом добра і ставайте причетними до найбільших і найважливіших див нашої країни.